На багатоповерхівці по вулиці Василя Стуса, 8 в місті Мукачеві ремонтують крівлю. Аварійно-ремонтні роботи проводять коштом місцевого бюджету. Наразі відремонтовано 19 дахів.
У нас існує дві програми, по яким ми можемо фінансувати ремонтні роботи. Але хотів би зазначити, що переважно по програмі ми ремонтуємо саме аварії. Це може бути і дах, це може бути і будь-які інші елементи, тобто це і водопровід може бути, і електрика, тобто мова йде про ті проблемні місця, які існують в житловому фонді. Але переважна більшість, наприклад, будинків, які йдуть по програмі не ОСББ, там, де не створена ОСББ, це де є управляюча компанія «Навібуд», там переважно більшість визначились, що необхідно ремонтувати все ж таки дахи. Це більш затратна частина. По утриманню житлового фонду виділено 8 мільйонів гривень по цій програмі, зроблено 15 дахів. Друга програма – це програма підтримки ОСББ. Так само там ми передбачили 5 мільйонів гривень на ремонт, на аварійний ремонт. По ОСББ у нас на даний час було проведено ремонти 4 дахів.
Невдовзі мають завершити ще кілька об'єктів. Відремонтувати покрівлі на будинках по вулиці Маргітича, 49, Великогірній, 10, Петефі 7, Франка 150, Великогірній 11, Петефі 3, Данила Галицького 41, а також по вулиці Руська 2, ОСББ 26 жовтня та Орхідея-6Г. На аварійно-ремонтні роботи у багатоповерхівках місцева влада виділила 13 мільйонів гривень. Усього в місті потребують ремонту 78 покрівель багатоквартирних житлових будинків.
Є дуже багато дахів, які потребують саме капітального ремонту, де треба робити все. На даний час, на жаль, ми можемо виконувати лише поточний аварійний. Тобто це то, що зараз проходить через казначейство, ті закупівлі і ті оплати, які можуть фінансуватись. Капітальні видатки, на жаль, не проходять.
Окрім того, в межах програми виконують й інші аварійно-ремонтні роботи в житловому фонді, заміну комунікацій, водопроводу, каналізації, електропостачання тощо. Закупівельні процедури проводять через Прозоро. Кожен місцевий житель може бачити, скільки коштували громаді ті чи інші роботи в його будинку.